Історія України, 8 клас. Тема 3. Козацька революція середини XVII століття і війна за суверенітет козацької держави другої половини XVII століття. Урок перший. Розглянемо такі питання. Передумови і причини козацької революції, Козацько-Кримський союз, події 1648 року. Наприкінці XVI століття, на початку XVII століття в Україні прокотилася хвиля козацько-селянських повстань, що були викликані посиленням польського гніту на українських землях. Кожне подальше повстання козаків відзначалося більш високим рівнем організованості, охоплювало дедалі більшу територію, кількість повстанців також зростала. Український народ усвідомлював, хто виступає його ворогом, і в середині XVII століття національно-визвольна боротьба за звільнення з-під влади Речі Посполитої розгортається з новою силою. Війна призвела до істотних зрушень у житті українського суспільства, тому історики називають її Українською козацькою революцією. Передумовами козацької революції були перебування українських земель під владою Речі Посполитої, відсутність власної державності, засилля в Україні польських магнатів і шляхти, виникнення козацтва і перетворення його на провідну політичну силу українського суспільства, великі козацько-селянські повстання 90-х років XVI століття та 20-30-х років XVII століття. Розглянемо причини козацької революції. Причини політичні, а саме долучення українських земель до складу Речі Посполитої, політика якої відносно України мала колоніальний характер. Колонізація загрожувала винищенню української народності, відсутність власної державності. Причини соціально-економічні, а саме посилення феодально-кріпосницького гніту, закріпачення селян і зростання панщини, тяжке становище нереєстрових козаків, невдоволення реєстрових козаків через обмеження реєстру, обмеження привілеїв міського населення.
Причини національні, а саме ополячення українського населення, обмеження українців у правах. Причини релігійні – утиски православної церкви, насильницьке покатоличення. За словами Михайла Грушевського, релігійні утиски дали заклик, який об'єднав у боротьбі проти польських порядків усіх незадоволених ним, без відмінності становища та економічних інтересів. Розглянемо рушійні сили революції. Рушійними силами революції було селянство, козацтво, міщани, частина українського духовенства, дрібна та середня православна українська шляхта, провідною силою виступало українське козацтво. Завданням революції були такі завдання: визволити Україну з-під влади шляхетської Польщі, стати на шлях самостійного розвитку, ліквідувати велику феодальну власність на землю, скасувати кріпацтво та утвердити козацький тип господарювання, створити власну державу, обстоювати і захищати національну незалежність. Лідером, навколо якого згуртувались українці, був талановитий полководець, політик і дипломат Богдан Хмельницький. Він розумів, що головна небезпека полягає в геополітичному становищі України, адже українські землі були міжнародно визнаною частиною Речі Посполитої. Сусідами України була Османська імперія і Московське царство. Хмельницький почав пошук союзників. Заручившись підтримкою Туреччини, у лютому-березні 1648 року у Бахчисараї українські посли уклали угоду з кримським ханом Ісламом Гиреєм III про військову допомогу у війні проти Речі Посполитої. У такий спосіб гетьман прагнув розв'язати складну проблему – брак власної кінноти. Крім того, домовленість з ханом давала змогу уникнути несподіваного нападу татарських і ногайських орд, що було б особливо небажаним під час воєнних дій проти Польщі.
Події 1648 року. На початку 1648 року Богдан Хмельницький сформував перший повстанський загін. Установив зв'язок з козаками залоги на Січі, що містилася тоді на мисі Микитин Ріг. Підійшов під саму Січ, захопив човни, провіант і заволодів фортецею. Невдовзі на козацькій раді Богдана Хмельницького обрали гетьманом. На Січ почали тікати всі, хто готовий був чинити супротив Речі Посполитій. Вже навесні 1648 року на українських землях спалахнуло повстання проти польського панування. Річ Посполита відрядила каральну експедицію для його придушення. Однак шляхтичі недооцінили силу селянсько-козацького війська і зазнали розгрому під Жовтими Водами 16 травня 1648 року. Поляки відступили до Корсуня. Богдан Хмельницький підготував для них пастку, і за 4 години польське військо було розгромлене 26 травня 1648 року. З 20-тисячної польської армії врятувалися 1500 чоловік. Перемога під Корсунем дозволила широко розгорнути національно-визвольну боротьбу. Сучасники оцінювали становище Речі Посполитої як катастрофічне. Всі думали більше про втечу, ніж про оборону. Хмельниччина з козацького повстання перетворилася на національно-визвольну, соціальну та релігійну війну. Здобувши перші перемоги, Богдан Хмельницький почав створювати державні інституції. Місто Чигирин стало столицею молодої держави, розпочалося створення війська нового типу. Влітку 1648 року козацтво контролювало Київське, Брацлавське, Чернігівське та частину Подільського воєводства. У вересні 1648 року, не змирившись з поразками весни літа, влада Речі Посполитої виставила нове військо, яке очолили три полководці. З 21 по 24 вересня 1648 року відбулася битва біля села Пилявці. У певний момент козацька артилерія зупинила наступ противника. Коронне військо кинулося тікати, а гетьман, об'єднавшись з кримським ханом, рушили з військом на захід.
У жовтні козаки підступили під місто Львів. Полк Максима Кривоноса штурмом здобув фортецю Високий замок. Після майже місячної облоги Львова гетьман задовольнився контрибуцією від львів'ян у розмірі 200 тисяч червінців. Отримавши викуп, козацьке військо рушило до Замостя. Але дізнавшись про вибори нового польського короля, а ним став Ян Казимир, Богдан Хмельницький дав згоду на перемир'я і повернув козацьку армію назад в Україну. 23 грудня 1648 року Богдан Хмельницький урочисто в'їхав до Києва. Назустріч українським полкам вийшли єрусалимський патріарх Паїсій, який перебував тоді в Києві, київський митрополит Сильвестр Косів. Студенти Києво-Могилянської академії виголосили на честь героя свої вірші-панегірики. Ця урочиста зустріч підбила підсумок блискучим перемогам українських повстанців у 1648 році, адже майже всі українські землі було визволено від польського панування.